Спростимо вираз. Для цього ми спочатку розкладемо знаменники дробів на множники. Отже, перший ми перепишемо, тут нічого розкладати, а мінус b. Також другий а плюс b. А от в третьому ми маємо побачити формулу, і тому записуємо а плюс b до квадрату. Спільний знаменник в даному випадку буде таким. Отже, у нас є множник а мінус b і а плюс b до квадрату. Тоді до першого дробу додатковий множник а плюс b до квадрату. До другого, якщо ми поділимо спільний знаменник на а плюс b, ми будемо мати а мінус b і а плюс b. До третього а мінус b. Тому запишемо в чисельнику а, що множиться на а плюс b до квадрату, плюс b, а тут якщо а мінус b помножити на а плюс b, це формула а у квадраті мінус b в квадраті. І мінус а мінус b ми множимо на а в квадраті плюс b в квадраті. Відкриваємо дужки. Я спочатку запишу за формулою а в квадраті плюс 2аб плюс b в квадраті. Тут перемножу, буду мати плюс ba в квадраті, або переставлю а в квадраті b, далі мінус b в третьому степені. Я ставлю мінус і перемножаю далі в дужках. Отже, а множимо на аа в третьому, а множимо на плюс b у квадраті – це АБ у квадраті, мінус b множимо на а в квадраті, будемо мати мінус а в квадраті b, і мінус на мінус, мінус, мінус на плюс, мінус b в третьому. Знаменник переписуємо. Далі маємо а в третьому плюс 2а в квадраті b плюс АБ в квадраті плюс а в квадраті b мінус b в третьому мінус а в третьому мінус АБ в квадраті плюс а в квадраті b плюс b в третьому. Знаменник переписуємо той же а мінус b і а плюс b до квадрату. Таким чином, далі подібні. А в третьому і мінус а в третьому знищується. Далі знищується мінус b в третьому і плюс b в третьому. Далі мінус АБ в квадраті і плюс АБ в квадраті.
Все, більш нічого не знищується, остається подібні 2 плюс 1 плюс 1, 4а у квадраті b, а знаменник а мінус b на а плюс b до квадрату. Ну і в даному випадку тут нічого не скорочується, значить вираз залишається таким же. Знайти значення виразу, якщо х дорівнює 5. Звичайно, ми зразу ж не підставляємо 5 замість х, а спочатку маємо цей вираз спростити, тобто перемножити дроби. Для цього ми розкладемо чисельники і знаменники дробів на множники. Отже, цей чисельник – це формула, це х плюс 4 до квадрату. Даний чисельник, знову ж таки, формула різниці квадратів, в одних дужках 5х мінус 1, а в других 5х плюс 1. В даному випадку ми можемо винести за дужки спільний множник 3х. В дужках буде 5х плюс 1. І знову розкладаємо за формулою 4 мінус х і 4 плюс х. А далі вже проводимо скорочення. Отже, скорочується 5х плюс 1, х плюс 4 і 4 плюс х – це один і той самий множник. Все, більше нічого не скорочується. Отже, в чисельнику буде х плюс 4, що множиться на 5х мінус 1, а в знаменнику 3х, що множиться на 4 мінус х. А тепер уже підставимо замість х 5. Будемо мати 5 плюс 4 – 9, 5 на 5 – 25, і відняти 1 – 24. 3 множимо на 5 – 15, і 4 віднімаємо 5 мінус 1. Скорочуємо те, що скорочується, 15 і 9 на 3. І в результаті ми будемо мати, вже не скорочується, тобто знак мінус 72 п'ятих. 72 поділимо на 5. Отже, 72 ми ділимо на 5 і будемо мати такий результат. Ділення цілих закінчились, ставимо кому, і тоді зносимо 0. 14,4 при діленні ми отримали. Разом з тим, ми могли б ще й так виконати ділення на 5. Щоб отримати десятковий дріб, в знаменнику ми маємо мати 10. Тому я домножую на 2 і чисельник, і знаменник. В чисельнику будемо мати 144 десятих, а це мінус 14,4. Як ви бачите, звичайно, результат один і той же.